Не сплю, не спиться мені сьогодні. 3-я година от майже ночі. Прийшла дивитися до своїх дівок, бо ж експеримент у нас іде, хто раніше втелиться. Так от, <laughs> манали вони обоє, судячи з усього, що одна, що друга. Ну, правда, Мілка більше схожа на те, що буде вже телитися. Бо набряк на вимені ще збільшився. І в неї так, як то пробка відійшла, якщо я правильно подивилася, бо якийсь слизь такий був. Або, може, то просто слизь виходив, бо так його не дуже й багато було. То не знаю навіть, чи то пробка була, чи то не пробка, бо щось так не вийшло мені глянути нормально, бо воно в ріштаку та слизь, то незрозуміло, коротше. Але по ній більше видно, що вона має так якби телитися. Вона ж там стоїть, голову опустила. Але поки що ні переймів нема, ні потуг, нічого. Ой. І ноги не торчать, на тому спасибі. Зоська взагалі лежить, жуйку жує, якби нібито і не про неї, не до неї прийшли дивитися. Ну, менше з тим. Тут ще у нас, крім них двох, ще дві. Дві на кінець місяця, але побачимо. <laughs> Може, з тих двох, що на кінець місяця втеляться раніше, ніж ті дві, що вже мають телитися. Ой, коротше, як не крути, а розстелів треба чекати. Все, всім добраніч, спокійної ночі, йду додому. Краще можна буде до 6 лягти поспати, щоб вже, ой Боже, легше вставати може буде. Хоча щось неділя була, трошки собі дозволила поспати вдень, мала можливість, а тепер не можу заснути нормально. Ну, але, в принципі, в тому теж є плюс. От прийшла на корову, подивилась, бо так би, може, спала, знову будильника не чула. Все, всім спокійної ночі, йду додому.